13 серпня 2015 року увійшло в історію нашої церкви як день обрання її нового предстоятеля. Собор єпископів Української православної церкви, в якому взяли участь 82 архієреї, в тому числі й позаштатні, проходив у трапезному храмі Києво-Печерської лаври і зібрався на вибори предстоятеля найбільшої православної громади в Україні. Ці кадри тоді транслювали всі провідні телекомпанії нашої держави і не тільки. Вибори проходили у два тури. В залі панувала атмосфера зосередженості і водночас тихої молитви, щоб Господь допоміг обрати найдостойнішого. Врешті, після підрахунку голосів, переміг місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Онуфрій. За нього проголосувало 48 архієреїв.
Митрополит Онуфрій 48 голосів.
Про обрання нового предстоятеля сповістив гучний передзвін у лаврі. Інтронізація митрополита Онуфрія відбулася 17 серпня на Соборній площі Лаври перед Успенським храмом. Того дня тут зібралися не лише архієреї Української православної церкви, а й представники помісних церков, які належать до світового православ'я. Після звершення обов'язкових процедур чинопослідування настав найурочистіший момент – посадження владики Онуфрія на митрополичий трон. За канонами церкви це робиться тричі.
И Святаго Духа. Аминь. Аксиос.
Миром Господу помолимся.
Як символ правонаступності новообраний предстоятель Української православної церкви зодягся в облачення свого попередника. Отримуючи символ влади жезл, митрополит Київський і всієї України Онуфрій усвідомлював, що вступає на архіпастирський шлях у складні для України часи. Та як тоді, так і нині вважає на все воля Божа.
Мене ніхто не питав згоди, а так сталося, що Бог поклав на мене хрест цей. Якщо мої бажання внутрішні були, то вони були проти цього. Але Бог зробив по-своєму. І я покорився волі Божій і несу цей хрест з благодарністю Богові.
Уродженець Буковини владика Онуфрій, ставши на шлях служіння церкви і народу Божому, ніс різні послухи на парафіях та у монастирях, у тому числі і як намісник Почаївської лаври, а потім упродовж 20 років очолював Чернівецьку єпархію. На рідну Буковину повертається подумки і нині, будучи предстоятелем, що теж вважає чернечим послухом.
Я вже не знаю, що мені хочеться, але роблю те, що треба. Я розумію, що ці бажання, вони є, внутрішні бажання якогось такого усамітнення, і трошки побути з собою і з Богом, так. Але ну, так Бог мені такий дав хрест, що цей час, ну, такого часу для мене не дуже багато.
І все ж владика знаходить час для зустрічей із земляками. Жодна церковна подія чи свято на Буковині не проходять без участі першосвятителя. Власне, за час свого предстоятельства він відвідав з архіпастирським візитом практично всі регіони України. Митрополита Онуфрія скрізь зустрічають з неприхованою радістю та просять щирих молитов за паству.
Це є функція церкви – вести людей до Бога, до миру. І я намагаюся робити все те, що робили мої попередники. Вони зберігали церкву в тій іпостасі, в якій має бути церква. Вони не перетворювали її в якусь політичну організацію. А церква займалася усі часи, і коли було спокійно, і коли напружено, коли війна, коли лється кров, церква завжди закликала людей до Бога.
Його архіпастирське служіння припало на час військового конфлікту на сході нашої держави. Церква не лишилась осторонь долі своїх громадян. З благословення предстоятеля було розпочато допомогу вимушеним переселенцям з Донбасу та українським військовим учасникам АТО. Солдатів і сьогодні підтримують і молитовно, і матеріально. А в кожному храмі під час літургії підносяться сугубі молитви за мир в Україні.
Я хочу побажати нашій пастві, щоб ми трималися церкви, щоб ми молилися, не залишали молитву, тому що молитва є та сила, яка робить людину мужньою, твердою, непохитною.
Будучи добрими чадами церкви, ми будемо добрими громадянами своєї держави. І люблячи Бога, ми зробимо велике благо для своєї вітчизни України.
Треба жити з миром у душі, закликає наш предстоятель. А ми, приєднуючись до всієї його багатомільйонної пастви, зичимо блаженнішому владиці Онуфрію Божої допомоги у служінні Церкві Христовій та бажаємо бути біля керма церковного корабля ще благая і многая літа.